Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, Теофімо Лопес відплатив Джошу Тейлору в суботу ввечері в тому самому місці, де його кар'єра розвалилася вісімнадцять місяців тому. Колишній об'єднаний чемпіон у легкій вазі чітко переміг Джоша Тейлора, який раніше не програвав, і виграв в дванадцятираундовому бою одноголосним рішенням суддів, щоб отримати титул дабл ю бі о у першій напівсередній вазі в головній події і ес пі ен, що транслювалась з Madison Square Garden. Судді Стів Грей і Джо Паскуале нарахували сто п'ятнадцять сто тринадцять і були ближчими, ніж вимагалося, але Бенуа Русель віддав дев'ять раундів Лопесу, який виграв сто сімнадцять сто одинадцять за його карткою. Неперевершена швидкість рук, інтелект, вибір ударів і атлетизм Лопеса ускладнювали Тейлору організацію тривалої атаки та дозволяли Лопесу часом розбивати колишнього беззаперечного чемпіона у вазі до шістдесяти трьох з половиною кілограмів, особливо під час одинадцятого та дванадцятого раундів. двадцятип'ятирічний Лопес зовсім не був схожий на бійця, який боровся з іншим шульгою, іспанцем Сандором Мартіном, якого Лопес ледве переміг роздільним рішенням суддів у своєму останньому десятираундовому бою десятого грудня в Madison Square Garden. Лопес виграв у Тейлора, який відмовився від своїх титулів ай бі еф, дабл ю бі ей та дабл ю бі сі у дві тисячі двадцять другому році, оскільки він не був зацікавлений у обов'язковому захисті в нижчих профільних боях. Уродженець Брукліна Лопес також став чемпіоном світу у двох вагових категоріях на тій самій арені, коли австралійський аутсайдер Джордж Камбосос-молодший засмутив його роздільним рішенням суддів і виграв титули ай бі еф, дабл ю бі ей, дабл ю бі сі і дабл ю бі о в легкій вазі в листопаді дві тисячі двадцять першого року. Після поєдинку Лопес сказав: «Минуло багато часу, довгого очікування. Ми щойно перемогли хлопця номер один у рейтингу, чемпіона номер один, лінійного чемпіона світу Джоша Тейлора, колишнього беззаперечного чемпіона світу. Колишній абсолютний чемпіон, дворазовий абсолютний чемпіон світу Теофімо Лопес. Я хочу сказати одне, думаю, я дозволив своїм емоціям взяти гору. Я не хотів забирати твоє життя. Я хочу, щоб ти повернувся до своєї родини, друже. Я вибачаюсь як чоловік. Джош Тейлор – жорсткий чувак, я можу зрозуміти, чому він переміг багато бійців, але ти маєш відповідати на контратаки, перегравати його. Я зробив це. Перед попереднім боєм я сумнівався у собі, і в мене були на те причини. Ви, хлопці, не розумієте, що я завжди був своїм головним критиком, і ви бачили лише маленький натяк на це. Але я маю запитати у вас лише одну річ. Я все ще на коні? У свою чергу Тейлор прокоментував свою поразку. Слухайте, жодних виправдань, я не показав свій найкращий виступ. Сьогодні переміг найсильніший. Я виступив у міру своїх можливостей. Я приголомшливо, здорово почував себе в залі. Жодних виправдань. Сьогодні він був кращим. Маємо те, що маємо. Вітаю, Теофімо. Я гадав, що бій був близьким. Різниця в рахунку сто сімнадцять сто одинадцять занадто велика. Я б із задоволенням провів реванш. Я однозначно знаю, що я кращий за це, я знаю, що можу його побити. Отже, я б з радістю зробив це знову, але він чемпіон, м'яч на його боці.
Застій ніяк не пов'язаний з моєю поразкою, я не маю виправдань, сьогодні він був кращим. Швидше за все, я тепер піднімуся в напівсередню вагу, але він був кращим, виправдань немає. Трохи пізніше, після перемоги над Джошем Тейлором, Теофімо Лопес розповів журналісту про подальші плани, сказавши наступне. «Пенсія, чувак, я типу втомився, мені не платять достатньо грошей. Мільйон доларів? Забирайтеся під три чорти. Так, я серйозно. Мені треба взяти паузу, я втомився, що всі на мене наїжджають. Я молодий, у душі я ще пацан. Я думаю, що вам усім потрібно йти за Девіном Хейні, Шакуром Стівенсоном та Тайсоном Ф'юрі». Вечір боксу закінчився ще однією подією, в якій екс-чемпіон світу у першій середній вазі мексиканець Хайме Мунгія вирвав перемогу у колишнього претендента на титул у середньому дивізіоні українця Сергія Дерев'янченка. Бійці не витрачали час на розвідку і вже в першому раунді почали обмінюватися ударами. Суперники по черзі опинялися біля канатів, при цьому Сергію вдавалося кілька разів відчутно підловити свого суперника. У другому раунді проблеми виникли вже в українця. Дерев'янченку в деяких моментах довелося рятуватися в клінчі і навіть опинився на настилі, але рефері вважав, що нокдауна не було. Все ж таки це не збентежило Сергія, і в наступній три хвилинці він зміг віддати борг сповна. Ближче до екватора поєдинку темп у рингу трохи знизився і здавалося, що бійці втомилися, особливо якщо говорити про мексиканця. До кінця п'ятого раунду він був щільно притиснутий до канатів, тоді як Дерев'янченко завдавав великої кількості ударів, змушуючи свого суперника рятуватися у клінчі. У сьомому раунді Мунгія непогано відпрацював із дистанції. Мексиканець викидав серії з двох-трьох ударів та повертався до зони недосяжності для свого суперника, що створило Сергію достатньо проблем. У наступних раундах у рингу практично нічого не змінилося. Сергій, як і раніше, багато рухався, працював корпусом, а коли виходив на свою дистанцію, викидав серію ударів. Мунгія намагався підловити опонента аперкотом, а після пропущених ударів намагався віддати борг, але не завжди успішно. У двох останніх раундах Мунгія підняв темп і виглядав явно краще, а у фінальному раунді взагалі відправив Сергія в нокдаун ударом по корпусу в область печінки. Дерев'янченко явно виглядав стомленим, але все ж таки зміг достояти до фінального гонгу. В результаті Хайме Мунгія переміг одноголосним рішенням суддів із рахунком сто тринадцять сто чотирнадцять, сто дванадцять сто п'ятнадцять та сто тринадцять сто чотирнадцять. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!